Попередньо планувалася масштабна дитяча атракція з численними майстер-класами, дитячим хендмейдом, квестом в замку, концертом і виставою. Але негода скерувала плани і творчі майстерні перенесли на 26 вересня. А ось концерт та вистава «Недотепа із вертепа» у виконанні лялькового театру «Бавка» відбулися.
Ми переносимо дитячу локацію в Ілько галерею, але я думаю, що це навіть буде цікавіше, тому що і зала творча, і діти творчі, воно буде смачно.
Задала темпу і настрою студія сучасного танцю «Бліц». Учасники зізнаються, благодійний проект, який має на меті допомогти дітям із особливими потребами, підтримали навіть найменші вихованці колективу.
Насправді це дуже круто, що є такі благодійні концерти, які збирають кошти саме для дороги життя, для таких людей, які, на жаль, мають вади. Це таке життя, ну це дуже круто, тому що всі ми люди, всі ми розуміємо, і діти навпаки дуже зраділи, що можуть цим допомогти своїм виступом і так далі. Я хочу, щоб надалі було стільки багато благодійних концертів, ми надалі виступали, допомагали, щоб люди долучалися.
В концертній частині виступали юні ужгородські вокалісти та ромський гурт «Лаутарі». Хедлайнером фестивалю став львівський гурт «Лемко Блю Джаз Бенд».
Я переконаний, що саме такі фестивалі, які будуть без нав'язливого оцього шашлично-пивного елементу, вони набагато більше принесуть культурі Ужгорода і нашим ужгородцям.
9825 гривень – саме стільки ужгородці пожертвували для медико-реабілітаційного центру «Дорога життя». Гроші вже днями будуть передані на потреби дітей. А 26 вересня, нагадаємо, відбудеться запланована частина з майстер-класами, дитячим хендмейдом і квестом.